Так, наші любі друзі. Сьогодні ми виїхали на рибалку на приватний ставок посидіти. Зараз кінець квітня. Після прохолоди вже саме перші дні такі, що теплі. І виїхали так на карасика половити на вудочку. Зараз тільки нас закинули прикормку, раскинули вудки. Ловлю я на один фідер і на одну поплавочну вудку. На фідер я закинув на кукурудзу, бо тут є карпік, а на поплавочну рибу, бо тут є карась, на опариш, червь. А Юля ловить у нас на черв'я, а я на чистого опариша. Ну, побачимо, що тут є. Риба тут є, небагато, але є. Щось зловити можна.
Рибачу, друзі, на дві вудки, але бачу, що я не встигаю навіть.
Так. Отак.
Так буде зручніше. Видно вам, да, друзі, як веде? Опа! Єсть одненька. У-у-у, з почином мене.
Чекай, дай сниму.
Супер! Бачили, да, друзі, як вело, вело в одну, в другу сторону. Ось такий маленький карасик. Бачите, на мою ладонь рибка. На мою ладонь. Так, відпускаємо, нехай росте. Ось. Давай. Оу! Супер.
Так, цей черв'ячок. В принципі, можна поправити його. Правильно. Ось такий карасик у нас був. Угу, так. Є.
Зараз ми закинемо одну вудку на фідер, на карпіка. І ще зараз візьмемо одну вудку таку. Буду ловити на одну поплавочну і на один фідер. Спробуємо так. Хочеться якогось карасика зловити. Тут невеличке. Закида невеличке потребує. От так. От так. Ставимо. Де це наша леска? Включаємо сигналізатора і беремо, ловимо на поплавочну вудочку.
Да, друзі, так класно. Ось, бачите, знову. Знову клює. Надіюсь, не той самий. Поклала поплавок. Так, взяла довшу вудку, бо коротка мені закоротка. Вона під берегом. Надягну черв'ячка. Там рибка є. Як же то її витягти? Так. Кидаю в те саме місце. Вітерець піднявся, хвилі пішли. Так. Ой, ні, не підсікла знову. Знову потопило, але не підсікла. Так, напевно, друзі, треба вже нам черв'ячок позмінити. Так.
Насаджуємо опариш. Зараз закинемо. Так. Запуталась. Зараз ми розпутаємо.
Будемо закидувати. Оп. От сюди. От сюди закинемо. Сідаємо. І чекаємо. Ого. І у мене відкриття сезону. Да, і ми засняли це. Вау. Карась мій перший в цьому сезоні. Клас. Сергій, це для тебе.
Так, ну сьогодні клює і вже класно. Ось, бачите, друзі? Покльовує на цю. О, є. Ай, не підсікла. Я якось рано витягую. Перевіримо, чи не голий крючок. Ну, він, звичайно, голий. Так, натягаємо і відпускаємо. Робимо закид. Ух, який вітер. Подув гарний. Опа, є. Дуже, дуже, дуже. Коротше, треба одною вудкою робити. <laughs> Супер. Друзі, дивіться, який карасик гарненький. Ну, сьогодні у нас, видать, карасева покльовка. Класно. Ось який гарненький. Супер.
Покльовки є, клює карась. І це вже дуже добре. Уже є радість на очах. Такий вечірній кльов. Опариша не хоче брати. І на поплавок. На фідер не хоче клювати. Як ви бачите, є і гарні покльовочки, але невчасно підсікаю, тому так стається. Не дуже добре. Так, перевіряємо цю вудку. Ой. Ну, слухайте, друзі, покльовує. Це вже класно. Вітерець трохи заспокоївся. Так, покльовує потихеньку. Така ніжна покльовочка. Так, знову клює, бачите, да? Але спішити вже я не буду. Хай гарненько візьме. Так, і на ці теж клює. Так, гарненька покльовочка. О. Ну, забирай. Так. Пробує. Угу. Ну. О, ні. Невдача. Розсмакувало, розсмакувало. І знову я не підсікла. Так, а тут потонуло. Теж нічого. Теж нічого нема.
Ой, друзі, клює, клює, клює. Ох, є! Класно, дивіться. На мою ладонь. Супер. А! Так. Є, друзі. Бачите, який гарненький карасик. Друзі, класно. Адреналін супер. Так, ось така рибка класна. Так, несемо її у відро. Так. Опа, є. Черв'ячків вже немає, дуже шкода. Але вже і вечір. Вже і, мабуть, кінець такий покльову гарного. Лишилися лише опариші. Ось і в мене немає, і в Сергія немає.
О, і карась. <laughs> Ну що, от і все. Порибачили ми. Цього черв'я ми вже потратили. Карась був дуже їм задоволений. Поймали ми таке на сковородочку карася. Ну, такой десь на ладошку, трошки більше, плюс-мінус. Ох, он туди. О, так. От він. От такий карасик тут ловиться. Дуже ми задоволені. Відпочили. Це наша перша така риболовля з рибою. Бо трошки ми раніше їздили, але без риби було. А зараз все сподобалось. Відпочили. Просто тут ліс рядышком, вон солов'ї співають. Відпочинок просто шик. Що, Юля, скажеш?
Скажу, що сподобалась ця рибалочка мені так само.
І все.
І все.
Я зрозуміло, просто трошки вже устали. Сиділи тут з 2 годин. Зараз вже 5, ну, почти 6. Зараз будемо закруглятися, збиратися, бо треба все-таки ще їхати до хати. Все тоді. Всім до зустрічі, всім пока, підписуйтесь на канал. Всім нашим підписникам привіт. Тарас, тобі особливо. Все, давайте. Всім пока.
Пока.